Говорили про війну і мир, про життя і смерть, про жовто-блакитне серце, донатили на зе ес у. На творчість зігрівається через призму трансформації особистості, творчими доробками, поезією, народженою війною, душевними переживаннями, патріотичною позицією, мріями ділилася письменниця, автор двадцяти книг, лауреат літературних, просвітницьких, журналістських премій Лілія Бондаревич-Черненко.
Ми всі змінилися за цей час. У нас вже інші молитви, інші думки, інші вчинки. Бо найголовніше – це наша Україна, це наша славна армія воює, захищає нас.
Ми будемо сьогодні говорити про дуже болючі теми, про війну, про жовто-блакитне серце і кохання, як назвала сьогодні тему нашої розмови сама Лілія Василівна. Тому що у сьогоденні зараз виникає багато викликів, відповідно, виникають якісь нові формати.
У діалозі народжувалася істина. Письменниця відверто відповідала на запитання. Білоруска за походженням Лілія Черненко сьогодні з гордістю говорить про свою приналежність до усього українського, до великого українського народу.
Я действительно ощущаю гордость, что я принадлежу к украинскому народу. Наверное, не к нации, нация — это немножко другое, но я частичка славного, гордого украинского народа.
Прощена неділя – новий етап в творчості Лілії Черненко. Патріотичні есе, нариси, поезія заполонили душу, думки. З початком повномасштабного вторгнення від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого у жовто-блакитному серці письменниці білі гордість за Україну, за її незламний народ, справжніх захисників зі сталі. Її творчість дає спокій, вселяє віру.
Писалась она со слезами, и я даже после того, как мы ее уже издали с меценатами, и с Василием Ивановичем, который был Малыком, который был главный меценат этой книги, и не только этой. И я просто даже так, я просто даже заболела и переболела, и полгода болела. Наверное, как-то э, это тяжелая, больная книга, но в то же время она очень светлая. Она очень светлая, и она про любовь, и она про Украину. И про то, что наши ребята, они из стали.
По прощену неділю, от телефонний дзвінок. От є ідея, я вже взагалі працюю, от е, давайте поділюся. Читала вона Оці монологи, які ввійшли в книжку. Ми вдвох сиділи, чай пили, плакали, бо у книгу навіть не ввійшло все те, що ну, не можна було те все писати. І те, що захворіла, це да. Але я тоді під час написання книги, дивлячись на неї, бачив, як, як людина це все, буквально все через себе пропускала. Я просто за неї тоді боявся. Видно було, от зустрічі до зустрічі, це все, це, це такий тягар був психологічний. Але книга народилась.
Прощена неділя – новий етап у творчості Лілії Черненко. Патріотичні есе, нариси, поезія заполонили душу, думки. З початком повномасштабного вторгнення від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого у блакитному серці письменниці біль і гордість за Україну, за її незламний народ, справжніх захисників зі сталі. Її творчість дає спокій, вселяє віру.
Надихає на життя, на перемогу, особливо останнім часом, коли це розпочалися ці непередбачувані події у наш, у нас в Україні. От я устаю і лягаю надиханий її творчістю. Лілія Василівна – це все. Творчих успіхів. Хай пишеться.
В ті дні, коли взимку у нас не було світла, коли у нас не було інтернету, дуже завжди чекала, тому що у неї якраз в той час такі були теплі, такі зігріваючі вірші, якраз для того, щоб ми, особливо жінки, а ми <laughs> всі стали плаксиві під час війни, могли це тепліше пережити.
В усі тривожні проблемні часи в країні війна. Трагічно гинуть люди. Людська душа шукає тиху гавань, в якій можна захиститися від життєвих бурь. Душа шукає істину. Творча душа Лілії Черненко знає, в чому істина, в чому правда, підказка у серці письменниці.
Її заглибленість у внутрішній світ персонажа, який потім проєктується на внутрішній світ власно, власний, тобто читача. Ми задаємо собі запитання, ми намагаємося на них відповісти. І от як серце, як осередок духовності, це особливість нашої української ментальності. І я вважаю, що творчість Лілії Василівни, якою мовою вона не писала, це творчість дійсно української письменниці, в якої кордоцентризм – це провідна риса її творчості. Кордоцентризм – це коли в центрі уваги серце, внутрішній світ.
Творчість Лілії Черненко багатогранна, нею захоплюєшся, з нею виносиш життєві уроки.
Лілія Василівна обдарована Богом особистість. Для мене це з великої літери майстриня творчого пера.
Коли я вперше прочитала її книгу «Зона грає блюз», це щось було особливе. Про тих, хто там за ґратами перебуває, написати ось так щемливо, зворушливо. І саме з тих пір я полюбила її творчість і сьогодні захоплююся нею. І
Мені подобається вся творчість Лілії Василівни, подобаються поезії, це філософські медитації, які допомагають заглибитись у власний внутрішній світ. Вони настільки глибокі, вони інтимні, вони емоційні, відверті.
Я дуже люблю творчість Лілії Василівни, я з нею дуже давно знайома. Я думаю, що все, що в мене в житті гарне пов'язане, це саме із нею. Ми разом працювали багато років, ми разом з нею творили, разом з нею росли у нас діти, внуки. Її становлення в нас в Прилуках якраз відбулося. Я захоплююся її творчістю, і не тільки віршами, а й прозою. Вважаю, що вона і зараз робить дуже гарну справу, що пише дописи такі у газету «Правда Прилуччини», якраз знову ж про наших рядових жінок, які співають, які вишивають, які малюють. От, от якраз на сьогоднішній день для душі, для нас, для жінок. Тому що одна із рис її творчості – це жіночність, це кохання, це життя.
Одна з важливих ніж творчого життя письменниці – журналістика. Близько десяти років Лілія Василівна пише для газети «Прилуччина». Герої її сьогоднішніх статей – військові, волонтери, переселенці, наші земляки, які не за чутками знають про так званий «руський мір». Моя війна у розповідях-сповідях звичайних продавчинь, хліборобів, одним словом, простих людей у центрі воєнної творчості письменниці. На творчість зігрівається бенефісі Лілії Черненко час ніби зупинився. Задушевні розмови, читання поезій, сльози, співзвуччя душ надихали творити, писати присвяти.
присвята жінці, яка дещо знає. На землі Приудайського краю, у Прилуках, де луки безкраї, вона звила для себе гніздечко і сказала колись тут «кахаю». Понад тридцять живе у Прилуках, хоч у серці її і ошмяни. Це для неї частинка країни, де жили її тато і мама. А Прилуки дали їй наснагу, творчий стиль і свободи мотиви. Тут духовну знайшла рівновагу і найкращі свої перспективи.
Трьохгодинне спілкування з друзями, шанувальниками творчості, квіти, подарунки, щирі слова, привітання. Все це шана, повага талановитій письменниці, білорусці за походженням, українці по духу Лілії Бондаревич-Черненко. Її життя, творчість, непростий подвиг. Вона продовжує прибирати свою маленьку планету. Щиро любити людей, героїв своїх віршів, прози. Вона вірить у мирне майбуття України і своєю Невтомною працею на мистецькому, журналістському поприщах наближає нашу перемогу.